Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Мене звуть Ростислав Калацинський. Скандал з Ангелою Меркель та співпрацю з Володимиром Путіним набирає обертів. І Ангелу Меркель за її дії щодо війни в Україні, щодо продовження економічної співпраці з Російською Федерацією, щодо її заяви Ангели Меркель у дві тисячі восьмому році, саме вона була проти вступу України у НАТО, України і Грузії в НАТО. І сьогодні міністр юстиції Німеччини заявляє, що політика Меркель зробила внесок у розв'язання війни в Україні, і на Ангелу Меркель буде відкрито кримінальне провадження. Зараз ми підемо до заяви е, міністра юстиції Німеччини Марко Бушмана, але перед тим е, ще покажу вам декілька коментарів від українських експертів, зокрема Володимир Фесенко, е, український політолог, е, сьогодні дасть свою думку, я вибрав для вас декілька цитат, і також я відреагую на ваші коментарі. Вчора в мене був ефір про Ангелу Меркель, я підібрав три надзвичайно цікавих коментарі, ваші коментарі, і хочу їх озвучити в ефірі. Мені вони здалися надзвичайно важливими. Отже, послухаємо коментар від Наймана, це український економіст, як він аналізує діяльність Ангели Меркель. Послухаємо.
И Европа сегодня с большей уверенностью может рассчитывать на газ и нефть из Ближнего Востока. Ну и частично Америка очень активно начала поставлять свои нефтепродукты и газ. Просто Германия вот сама, они же даже ни одного терминала по приему сжиженного газа не построили. Ни одного терминала нет. Только сейчас они их закладывают. В следующем году будут готовы. То есть э, Меркель провела просто пророссийскую абсолютно позицию. Она подготовила нападение России на Украину. Именно Меркель. Я уверен, что по-хорошему нужно рассматривать ее персональную ответственность за эти события и не уставать э, немцам напоминать про их долг по защите свободы и демократии в Европе.
Так, що їх долг, тобто він має на увазі, що Друга світова війна, звичайно, нацистська Німеччина, і що в них є оцей власний борг, так, з приводу демократії, і мають також розслідувати діяння Ангели Меркель. Я нагадаю, Ангела Меркель була канцлеркою Німеччини з дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять першого року. Тобто, якщо проаналізувати, вона співпрацювала з Віктором Ющенком, з Віктором Януковичем, з Петром Порошенком і з Володимиром Зеленським. І вашим, і нашим, і їхнім. Також варто взяти до уваги тут той факт, що вона вчилася в Росії, Вона навіть брала участь з Олімпіади з приводу знання російської мови, вона там навіть вигравала якусь олімпіаду такого плану. І е, ось ця співпраця з Росією. Дуже багато, знаєте, нестиковок виходить, тому що вона нібито засуджувала е, анексію Криму, війну в Донбасі, якісь санкції типу накладала на це, але тим не менше вона продовжувала економічну співпрацю з Путіним. Е, Північний потік два. Зараз за це Шольц дістає від неї. Ну, тобто і вся Європа буде зараз мати неймовірні економічні наслідки від цієї співпраці, адже залежність від нафти, газу були саме за діяння Ангели Меркель. І читаю ось ці три коментарі, які я вас зазначив. Це рубрика «Хейт Лав Ростислав». Я інколи вибираю коментарі ваші і читаю в ефірі. От, значить, написала мені Крис, Христина, Герхард Шредер був канцлером Німеччини від соціал-демократів з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік. Екс-канцлер перед Меркель, так? Завершивши політичну кар'єру, звернувся на Схід. Сьогодні він очолює наглядову раду російської державної енергетичної компанії «Роснефть». Займає керівні посади в компаніях, відповідальних за газопроводи «Північний потік» і «Північний потік два». Російська державна компанія «Газпром» нещодавно оголосила, що Шредер став кандидатом у наглядову раду. Тому не одна Меркель дружить з Путіним. Путін вже купив давно багатьох політиків світу. Я вам поставив вподобайку і е, вирішив перевірити цю інформацію. Е, чесно, от, ну, це вже давно було, дві тисячі п'ятий рік, е, Герхард Шредер, екс-канцлер Німеччини. І дійсно, він виконавчий директор компанії «Північний потік два», повідомили про неможливість продовження своїх повноважень у раді директорів нафтового концерну «Роснефть». Тобто оновлена інформація, але факт того, що він співпрацював, що він був там головою, так, наглядової ради очолював цієї «Роснефті», це вже багато про що каже. Про це повідомила прес-служба російського концерну в п'ятницю двадцятого травня. Ми з розумінням ставимося до їх вирішення та дякуємо за незмінну підтримку. Герхарда Шредера одноголосно обрано головою ради директорів «Роснефті» двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто війна в Україні продовжувалася, Донбас. І, власне, через те, що не дали по зубам оцим гегемонам, оцим диктаторам, як Російської Федерації, після анексії Криму не було достатньої відповіді, достатньо санкцій, вони, власне, вирішили і розв'язати оце повномасштабне вторгнення, повномасштабну війну. І Ангела Меркель усвідомлювала і знала це, навіть знайдено докази. Зараз ми підійдемо до міністра юстиції Німеччини. Отже, Е, з дві тисячі сімнадцятого року він був е, головою ради директорів Роснефті, екс-канцлер перед Ангелою Меркель, Шредер. З червня двадцять першого року стало відомо, що його переобрано головою ради директорів. У, у квітні двадцять другого року газета The New York Times повідомила, що зарплата Шредера на цій посаді становила шістсот тисяч доларів російської нафтової компанії у вересні, е, з вересня е, дві тисячі одинадцятого року. Критика на адресу Герхарда Шредера. Європарламент дев'ятнадцятого травня закликав включити Шредера до списку санкцій російських олігархів, якщо він всупереч війні в Україні, як і раніше, триматиметься за свої посади в російських компаніях. У той же час стало відомо, що комітет Бундестагу по бюджету прийняв рішення скоротити статтю витрат на утримання бюро, що належить Шредеру в німецькому парламенті, і зарплату співробітникам, що працюють в ньому, але його пенсія та охорона зберігаються. Тобто Шредер відмовився, ну, є ця інформація від Північний потік, натиснув Шольц, новий канцлер Німеччини, який, до речі, показує е, інші трохи результати, тому що він не має такої залежності від Путіна чи від Російської Федерації, від США і так далі. І це мене дуже радує. І там ви казали вчора, що я там, ну, не дякую багато. Я дякую за те, що прийняли один мільйон українських біженців. Я вчора розповів історію моєї родички з Маріуполя, яка, власне, з двома дітьми вона виїхала, вона прожила три тижні в Маріуполі, обстріли, хоронили сусіда, жили в, ну, там, в підвалах вони жили, три рази вибиралися з Маріуполя. І так, є ця підтримка. Дякую за ваші коментарі, я їх прочитав, і я вдячний Dankeschön Deutschland за цю допомогу, але нам потрібна більша військова допомога. І з кожним приїздом Шольца в Україну, те, що він побачив Ірпінь, це фантастично, тому що це розплющили очі, і після цього припинили оцей Північний потік два і цю співпрацю. Так, йдемо до наступного коментаря, який я обрав, щоб сказати в ефірі. В моїх очах Меркель ніколи не була популярна, і я не один раз писала, що слід її такої поведінки треба шукати ще в роках її студентства під час навчання в Москві в університеті імені Патріса Лумумби. Ось ця інформація, вирішив теж сказати в ефірі. Це правда, і е, ще будуть коментарі. Наталія пише, Меркель тому й побила рекорд перебування на державній посаді, бо працювала на Путіна. Її тривалий строк на посаді – це співпраця з Путіним. І не кажіть мені, що вона нічого з цього не заробляла. Співпраця з Путіним давала заробити німецьким великим корпораціям, які допомагали утримуватися Меркель біля влади. А взагалі, фрау Меркель, коли ви мовчите, ви виглядаєте значно розумнішою, написала Наталі.
Дуже влучний коментар. І також «Утро вечір» написав: Меркель, батьки народилися під час війни сорок першого — сорок п'ятого року. В Німеччині «Руський мір» ще в далеких сорок перших — сорок п'ятих роках гвалтували німецьких жінок. Та як зараз, багато жінок усували вагітність, а багато народжували дітей від руського Ваньки. Меркель, відкрит, відкрий паспорт своїх батьків і подивися на дату народження. Меркель руку по е, саму шию, ну ви знаєте в чому, на зону з конфіскацією всіх рахунків. Ну і, власне, Меркель має відповідати за те, що вона продовжувала цю співпрацю, за те, що вона організувала ці мінські домовленості, зустрічі, я вже сказав, встречі, новогодні встречі з Владимиром Путіним, там, розумієте? Вона туди притащила і Порошенка, Кучма там був, щось вони рішали, рішали, ніяк вони вирішили, вирішити це все не могло. Але зараз все змінилося, тому що політики змінюються, залишився в цій, скільки там, четвірка, шестірка була мінські зустрічі, залишився один Путін, з ким буде говорити? Ще й Медведчука поставили у відповідь, щоб відповідав за обмін полоненими. Зараз його обміняли, блін, на українських військових, дев'яносто п'ять військових обміняли цього, того, що був причетний до, до смерті Василя Стуса. Ми це пам'ятаємо і хотів це теж сказати в ефірі. Йдемо далі. Також Ангела Меркель. Путін хоче знищити Європейський Союз. Отже, Меркель Меркель мовчала, мовчала, і тепер аж в червні місяця вона дала одне єдине інтерв'ю і е, в великому інтерв'ю засудила війну Росії проти України, розповіла про мотиви Путіна та пояснила, чому у дві тисячі восьмому році не підтримала вступ України до НАТО. Давайте прочитаємо декілька її цитат, а потім е, аналіз, е, власне, політологів. Російське вторгнення до України Меркель назвала великою помилкою. Це жорсткий напад, що нехтує міжнародним правом, якому немає виправдання, підкреслила вона. За словами екс-канцлерки, ненависть Путіна, його ворожість спрямований проти західної демократичної моделі. Він хоче знищити Європу, він хоче знищити Європейський Союз. Так нахер просто ти з ним е, співпрацювала? Скажи мені, будь ласка. Ти тепер е, такими фразами кидаєшся. Тоді сиділа, бамбук курила, розумієш? Е, подивіться на ці, на ці світлини. Е, отримувала вона ці, як його, букети квітів е, від Путіна, розумієте? А тепер вона каже, е, це все засуджує, е, спрямовано проти західної демократичної моделі. Він ніби, ніби вона цього не знала. Він хоче знищити Європу, він хоче знищити Європейський Союз, тому що бачить у ньому перший щабель до НАТО. Так ти, дорога Ангело Меркель, йому якраз і в цьому допомогла. І допомогла, і отримала, я думаю, величезну суму грошей. Адже якщо міністр юстиції зараз називає ну, Меркель причетною до розв'язання війни в Україні, то це має велике значення і відкриває судове провадження, кримінальне провадження з приводу цього. Отже, ще одна цитата від Меркель. Вона також визнала, що колишньому уряду Німеччини не вдалося створити архітектуру безпеку. Про це необхідно замислитися, сказала Меркель, додавши, що ставить питання про те, чи можна було зробити більше, щоб запобігти трагедії в Україні. Велике горе, що це не вдалося, але я не можу собі дорікнути, що я не намагалася, сказала Ангела Меркель. І зараз Шольц назвав агресію Росії проти України найбільшою катастрофою нашого часу. Шольц підкреслив, що Путін не повинен перемогти у злочинній агресивній війні проти України, і він не виграє цієї війни. Ми надамо Україні будь-яку підтримку, яку можемо надати, включно з постачанням зброї. Нова заява Шольца, щоб вона могла захистити себе. Напавши на Україну, заявив Шольц, Путін та його режим фактично порвали із сучасною цивілізацією, навмисно залишивши світову спільноту. За словами глави уряду Німеччини, для Путіна його імперіалістична та реваншистська ідея сили та величі Росії означає більше, ніж добробут власного народу. Якщо Путіну вдасться досягти своїх цілей, виникне реальне безправ'я у світовому масштабі. Вже з однієї лише цієї причини Росія не повинна взяти гору, додав Шольц. І, власне, він відбувається зараз від, від, від оцих співпраць Меркеля, е, екс-канцлера, я вам вже сказав, знімає з цих посад, припиняє Північний потік два, звичайно, великі економічні втрати і шантаж з приводу газу у Європі. Йдемо далі до Меркель. Отже, при цьому екс-канцлера визна-, визнала, що потрібно було жорсткіше реагувати на анексію Криму Росії. Меркель також пояснила, чому виступила проти прийняття в НАТО України та Грузії у дві тисячі восьмому році. Це була не та Україна, яку ми знаємо зараз. Вона була дуже розколота політично між Януковичем та Ющенком, каже Меркель. Це не була внутрішньо демократична стабільна країна. Тому вона відмовилася. Бачите, дві тисячі восьмий рік, тоді Російська Федерація напала на Грузію, анексувала їхні частини, а Меркель була проти того, аби дали підтримку Грузії і також дали підтримку, а, дали підтримку Україні. Ну тоді ж був Ющенко, чекай, розкол. Ющенко вже був дві тисячі восьмий рік. Ющенко став там п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Чотири роки вже був при владі. Незрозуміло. І ось такі були тоді е, цитати Меркель.
Це жорстокий напад, що нехтує міжнародне право, якому немає виправдання. Ну, що вона ще може сказати, е, Ангела? Йдемо до коментарів. Сьогодні підібрав е, політичних е, експертів. Так? Володимир Фесенко, голова Центру прикладних політичних досліджень. Його думка. Питання, як можна оцінити ставлення Меркель до України впродовж років? Як воно змінилося? Це е, коментарі ще з минулого року. Треба зрозуміти певну подвійність. Не Меркель, а інтересів Німеччини в зовнішній політиці. Відносини з Росією з цілою низки причин для них важливіші, ніж відносини з Україною. І це не примхи Меркель, це стосується Північного потоку, торгівлі з Росією і так далі. Тому була подвійність в політиці Меркель. Вона підтримувала санкції проти Росії за війну на Донбасі, не визнавала анексію Криму, але в той час проводила стосовно Росії достатньо гнучку політику, сказав Фесенко. А, також, яку роль, питання, яку роль грала Меркель у переговорах в нормандському форматі, чи зміниться тепер поведінка Німеччини? Пише вирішальну роль, каже Фесенко, після відходу Меркель залишиться тільки один політик, який був хресним батьком Мінських угод. Всі інші позбулися посад, і Порошенко, і Оланд, це екс-президент Франції, і незабаром Меркель. Ну, Меркель вже позбавилась, залишиться лише Путін, і інер... і інерційно Мінськими угодами будуть займатися, але сама Меркель була рушійною силою переговорів, хоча нічого добитися вона не змогла. А мені взагалі здається, що оцей мінський формат, він був до просто, ну, не можна ніяк було з ним домовитися. Ангела Меркель і Північний потік два. Чи можна говорити про її підтримку Україні в цьому питанні? Наскільки це було конфліктне питання для неї? І Фесенко відповідає, один з головних принципів німецької політики – інтереси німецької економіки. Свого часу це рішення а, німецького уряду, це інтереси німецької економіки. От бачите, Путін <laughs> букетик передає їй, вітає в своїх палацах цих золотих, посадив її на золоте крісло. Бачите, до речі, Меркель садив збоку, а то там до нього приїжджали різні політики, і він їх садив там за п'ятдесятиметровий стіл. З нею було якось, знаєте, все по-іншому. А, при цьому в Меркель була подвійність, вона поєднувала санкції проти Росії і водночас гнучкість політики. Вони страхувалися. Це не безпринципність, а німецький прагматизм, каже Фесенко. Свої інтереси вони ставили вище, а щодо українських інтересів їх згадували, коли ми про це нагадували. Ось почав нагадувати Володимир Зеленський про Північний потік, є реакція. А раніше ми кілька років про це мовчали, і вони не згадували. І що зробила Меркель для інтеграції України до Є С?
Я не думаю, що це було для неї пріоритетом. Переговорами щодо угоди про асоціацію Україна-ЄС більше займалася в Брюсселі. Меркель не заважала, в принципі, підтримала їх. На відміну від ситуації із Пе Де Че НАТО для України, у дві тисячі восьмому році вона не ставила перешкод. Тоді вона поставила перешкоду, сказала, була проти цього. От, і е, ще один коментар е, підібрав від Ігоря Тишкевича, експерта Українського інституту майбутнього. Е, є позиція Німеччини, яка поки що незмінна, є економічно-політична вага, ну це він ще минулого році казав. Ангела Меркель, Північний потік два. Чи можна говорити про підтримку Україні? З самого початку Північний потік два – це спільне підприємництво Німеччини та Росії, незважаючи на місце реєстрації в Швейцарії. Тому з самого початку Меркель була за цей проєкт. Від самого початку до тепер вона говорила, що це економічне питання, а газ не має бути частиною політики. А тепер Меркель побачила, газ не має бути частиною політики. А тепер газ і є частина політики. Газ, газовий шантаж, ядерні шантажі, те, що робить е, е, Владимир Путін і так далі. Е, навіть е, чи, чи це Німеччина вводила санкції проти Північного потоку два, чи це вже є е, Сполучені Штати Америки, були застереження Є С щодо сертифікації проєкту, були дискусії в Євросоюзі, чи підпадає Північний потік два під анбандлінг, система внутрішньої корпоративної реорганізації. І в результаті маємо компромісну позицію, навіть з точки зору розподілу постачальника і власника. Ну, це була ще, ще її коментар в минулому році. От, це є те, що я хотів сказати сьогодні в ефірі. Зараз. Ем. І ще одну, одну таку інформацію. Меркель припускає, що Путін чекав на її відставку, перш ніж вторгнутися в Україну. Оце вона каже. Моя відставка могла мати такий самий вплив, як вибори у Франції, виведення військ з Афганістану та застій у виконанні Мінських угод, сказала Меркель, відповідаючи на запитання, чи чекав Путін зі своїм вторгненням в Україну доти, доки вона не піде з посади канцлера. Водночас Меркель визнала власне безсилля у спробах вплинути на російського диктатора наприкінці свого терміну. Вона визнала, що переговори з ним наприкінці її каденції очільниці уряду Німеччини не мали жодного сенсу і не дали жодного результату. Було ясно, що я не буду на посту довго, і тому я просто повинна заявити, що різні спроби минулого року не мали жодної дії. За словами Меркель, у двадцять першому році вона намагалася поговорити з Путіним. З одного боку, Путін більше не був готовий до саміту в нормандському стилі, з іншого боку, мені не вдалося створити додатковий європейський російський дискусійний формат про європейський безпековий порядок поряд з нормандським форматом. Ну, хоч визнала ці помилки. От, і закінчимо наш ефір, друзі, цитатою від, власне, міністра юстиції Німеччини.
е, який зробив ось цю заяву. Секунду, про це пише «Українська правда», «Європейська правда» і «Дзеркало тижня». Дуже таке е, надійне теж видання, можете читати, там, ну, перевірена інформація. Політика екс-канцлерки Німеччини Меркель, яку вона проводила після анексії українського півострова Крим Росією, вплинула на те, що Росія розв'язала широкомасштабну війну проти України. На цьому наголосив в інтерв'ю виданню «Велт» міністр юстиції Німеччини Марко Бушман. На Ангелу Меркель буде відкрито кримінальне провадження. Наскільки ми знаємо сьогодні, те, що ми німці проштовхнули газопровід «Північний потік два» після анексії Криму, було нашим внеском у розв'язання війни в Україні, каже Бушман. Він зауважив, що політика примирення не несе нічого доброго, оскільки диктатор сприймає це лише як запрошення. Ми маємо справу з диктаторами, які висувають територіальні претензії та розраховують на те, що західні демократії залишать їх під тиском. Тоді вважалося, що йдеться про Чехословаччину, так само багато хто вважав, що йдеться про Крим або потім про Україну, але це не так. Тут атакована вся система цінностей, зазначив Бушман. Міністр провів паралелі між подіями, що відбуваються нині, і тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком, і нагадав про те, що Росія вже проводила масштабні операції з дестабілізації у країнах Балтії. Раніше колишня канцлер Німеччини Меркель заявила, що не звинувачує себе у тому, що спроби дипломатичного рішення у російсько-українській війні не спрацювали. Вона нагадала, що виступала у дві тисячі восьмому році проти розширення НАТО на схід, зокрема проти включення до Альянсу України та Грузії, бо інакше Путін міг би завдати Україні величезної шкоди, за її словами. Ось такі справи, друзі, побачимо більше. Я думаю, що е- дійсно вони будуть відповідати за всі, за все зло, а зло воно створюється тоді, коли дуже довгий час люди е, перебувають, перебувають при владі. Всі диктатори, практично, які існували, вони були при владі там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок років, як з тими Хусейнами і так далі. Ми це все пам'ятаємо. Е, Друзі, бачу ваші коментарі. Зараз я закінчу цей ефір, я прочитаю, відповім вам. Слава Україні, героям слава, слава президенту Зеленському, который тоже еврей, как я, и мы гордимся этим. Меркель і Порошенка також Кучми треба судити і посадити до кінця їхнього життя. Тут пишуть коментарі. Завтра буде теж так, хто там її судитиме для своєї країни, вона робила добре по її розумінню. Ну, бачите, не зовсім добре, як кажуть от, міністр юстиції і також Шольц незадоволений тим. От, да, ну, спочатку, звичайно, буде суд, це, це звичайно. Якщо будуть докази, то будемо бачити. Слава Україні, героям слава! Друзі, дякую, що дивилися цей прямий ефір. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців.